Капеланське благословіння на 30 червня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Ісус в своєму Євангелії, розмовляючи з учнями, говорить про те, що буде з тими людьми, хто піде за ним, і як воно буде відбуватися. Він говорить так відбуватися це взаємодія між нами і ним. І він говорить про те, що хто визнає мене перед людьми, того я визнаю перед Отцем Небесним. Хто зречеться з мене перед людьми, того я зречусь перед Отцем Небесним. І кожен, хто любить матір свою, дитину свою, ближнього свого більше, ніж мене, той недостойний мене. І хто не бере хрест свій і не несе його, і не йде за мною, той теж недостойний за мене. І потім в Євангелії Петро запитує: от ми все кинули і пішли за тобою, що нам за це буде? І врешті-решт він каже, що ви будете сидіти і судити в Царстві Небесному всі коліна ізраїльські, 12. А всі, хто лишив і родину, і дитину, і дружину, отримує Царство Небесне, бо зробив це заради мене, заради Царства Небесного. Знаєте, до цих слів додати нічого. Вони це ті слова, які просто приймаються. Якщо мені цінне Царство Небесне, то я візьму хрест свій, знайду його і піду за Христом, визначу його і публічно, і життям своїм. І Господь мене проведе шляхами земними, шляхами небесними, через небесні сили, щоб я оселився в тому Царстві Небесному, щоб воно мною було опановано, тобто я був серед нього, бо мені воно потрібно. І Господь каже, хто йде зі мною, нехай йде, але всі ми повинні пройти через випробування. І Господь в нашому світі, в нашому серці, в нашому свящої свідомості все одно повинен зайняти перше місце.
І коли він займає перше місце, то любов до Господа буде поширюватися на всіх інших. Але саме так, через Господа, не сама по собі. От я захотів і того полюбив, захотів і тому милостиню зробив, захотів і те зробив. Зробити це я зроблю, але чи стану я самою любов'ю, чи стану я самим милосердям, чи стану я самим подобою і образом Божим? Ні, не стану, бо без нього не можу нічого. Амінь.